Як батьку повернути спілкування з дитиною, якщо мати неправомірно вивезла за кордон та забороняє спілкування? Мене звати Денис Анатолійович, практикую з 2013 року. Щоб повернути спілкування з дитиною, яка була неправомірно вивезена за кордон, зверніться до Міністерства юстиції України із заявою про забезпечення реалізації права доступу до дитини або про повернення дитини. Також додайте заяву разом із супровідними документами, що підтверджують родинний зв'язок, факт вивезення, а також докази незаконності, якщо такі є, до Міністерства юстиції України або його територіальних органів. Також вам може знадобитися звернутися до суду з позовом про усунення перешкод спілкування з дитиною. Тут ми вам можемо допомогти. Покроковими діями є поступово це: підготуйте свідоцтво про народження та факт вивезення дитини, наприклад, довідку або відповідь від Державної прикордонної служби України. Наступним кроком це подайте заяву до Міністерства юстиції України або його територіального органу із заявою про забезпечення реалізації права доступу до дитини або про повернення дитини. У заяві зазначте інформацію про вас, дитину, матір та місце їх проживання за кордоном, якщо відомо. Якщо ж ні, то є алгоритм дій, як дізнатися. Та зверніться до суду українського. Потім треба буде реалізувати рішення українського суду за кордоном. Ми також на цьому етапі можемо вам допомогти. Звертайтесь через приватні повідомлення, домовимось про консультацію та побудову плану дій. Є телеграм-канал, там більше цікавого. Якщо вам сподобалось відео, підпишіться, тому що можемо більше не зустрітися. А юридична допомога, як правило, потрібна непередбачувано терміново. Чекаю та завжди на зв'язку.